Карапиші – село на рівнині, яка є продовженням Білоцерківського і Кагарлицького степу, при витоках річки Росави. Карапиші, вірогідно, існували ще до руїн, і в долі цього села, судячи з його назви, мали свою частку татари. Так говорив про село Лаврентій Похилевич у своїй книзі «Сказання про населені місцевості Київської губернії» в 1864 році. Про історичне минуле села можна говорити багато, дуже пізнавально і цікаво. Намагаючись зберегти літопис рідної землі, в Карапишах створено краєзнавчий музей, кожна кімната якого присвячена певному періоду історії села. Традиційно екскурсоводами у музеї є старшокласники місцевої школи. Невдовзі планується реконструкція деяких кімнат, бо ж час іде, і те, що вчора ще було новим, актуальним, сьогодні відійшло вже в історію. Сучасні Карапиші – найбільше село Миронівського району, розташоване за 15 кілометрів від районного центру. Площа населеного пункту 7269 гектарів. Територія ж села 1447 гектарів. Зараз тут проживає більше 3000 населення. Кількість дворів 1848. Як і в кожному селі, в Карапишах є особливо шановані місця. У центрі села над братською могилою загиблих воїнів стоїть пам'ятник матері, яка у жалобі схилила голову над своїми синами, що не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної війни. Меморіальний комплекс увічнює пам'ять 514 загиблих односельчан. За героїзм у боях проти гітлерівців 188 жителів села нагороджені бойовими орденами і медалями. За пам'ятником розкинулась паркова зона, в якій підростають різновидові деревця, створюючи ще одну окрасу села. Споконвіку для селянина головним багатством була земля. В Карапишах головним орендарем землі є сільськогосподарське товариство «Агросвіт», очолюване з 1998 року Валентиною Петрівною Даниленко, кандидатом сільськогосподарських наук, заслуженим працівником сільського господарства України. На полях господарства працює сучасна техніка. Тут є великий племзавод, на якому вирощують українську чорнорябу високопродуктивну породу корів та племсвинорепродуктор, який постачає на ринок молодняк свиней відмінної якості. Є свій переробний комплекс, на якому виробляють хлібобулочні, макаронні і м'ясо-ковбасні вироби, соняшникову олію. Смачний карапишівський хліб та карапишівські ковбаси знають і з задоволенням купують і в районному центрі, і далеко за його межами.
Правління СТОВ «Агросвіт» багато робить для соціально-культурного розвитку села. У Карапишах є чудовий будинок культури, салон краси, ресторан «Золотий колос», кав'ярня у Карапишах, магазини різного профілю. У жовтні 2010 року було відкрито магазин нового типу «Міні-маркет», у якому виробники сільськогосподарське товариство «Агросвіт» та ПП «Агротехспілка Україна» пропонують власну якісну продукцію. Освітою юних карапишан опікується місцева загальноосвітня школа 1-3 ступенів, де працює 26 учителів, очолюваних директором Петром Павловичем Свистуленком, старшим учителем історії. Найменшенькі жителі села набираються сил і знань у дитсадочку «Колосочок». Тут діє дві групи, де виховується 48 дітлахів. Для них створені найкращі умови для відпочинку і навчання. Традиційно головним спонсором школи, садочка є місцеве господарство. В селі є Свято-Михайлівський храм, нещодавно освячене місце під забудову ще однієї церкви. Відома за межами не тільки села, а й району місцева дільнича лікарня. У 1996 році тут було створено санаторій «Кришталевий палац», де до 2005 року оздоровлювались люди з усієї Київщини. Зараз лікувальний заклад в стадії реорганізації. Гордість села – це його люди, його трударі. Говорячи про Карапиші, неможливо не назвати героїв соціалістичної праці Олександра Іларіоновича Ситника і Надію Самсонівну Кривошею, воїна-інтернаціоналіста, героя Радянського Союзу Віктора Дмитровича Капшука, ректора Білоцерківського національного аграрного університету, професора, доктора економічних наук, дійсного члена Академії аграрних наук України Анатолія Степановича Даниленка. І цей список можна ще довго продовжувати. Любов до землі, до праці, до рідного краю стали невід'ємною часткою єства кожного карапишанина. І, звичайно, любов до краси, якою щедро одарила матінка природа цей благословений куточок Миронівщини, і яку потім ми бачимо на незрівнянних вишиванках народних майстринь села. Цього разу їх представляють рукодільниці Любов Васильівна Пушенко і Валентина Васильівна Троценко.
Відомий український поет Андрій Малишко так оспівував у своїй поезії село. Карапиші у сяєві зорі, де половецькі урвища старі убралися в сади вишнево-карі. І люди там, немов залізо в горні, іскристі та гарячі, то від них беру собі я слів полум'яних, щоб заквітчати далі неповторні.